Ой-ой, і смакота на вас сьогодні чекає. Чудовий сніданок за лічені хвилини. Насамперед візьмемо помідори. 3-4 штучки середнього розміру буде достатньо. Нам їх нужно буде нарізати на ось такі кружечки, не дуже тонко і не дуже товсто. Ось приблизно так, як у мене. Тепер в окрему ємність розбиваємо 3 яйця. Я відразу роблю 2 або 3 порції. Дуже все це смачно і просто миттєво зникає зі столу. Поки перша порція готується, можна приготувати другу. До яєць додаємо сіль, чорний мелений перець, італійські трави і все добре виделкою збиваємо до однорідної маси. Міксер чи блендер для цього рецепту абсолютно не потрібний. Спеції беріть ті, що більше любите. Я показала вам моє улюблене поєднання. Розігріваємо пательню і виливаємо трохи рослинної олії. У мене оливкова, але можна взяти і соняшникову або олію авокадо. Беріть ту, що є зараз у вас. Пензликом добре розподіляємо олію по всій поверхні і на добре розігріту пательню викладаємо нарізані кружечками помідори. Помідори викладайте в один шар. Вогонь має бути середнім. Зайва волога і сік так відразу будуть зникати, і помідори добре підсмажаться та не перетворяться на кашу. Краще брати невеликі, а середнього розміру помідори. Так з ними зручніше буде працювати і страва вийде красивішою у готовому вигляді. Ще нам потрібен буде сир. Грам 50 буде достатньо. Подрібнюємо його на великій терці. Перевіряємо, як там наші помідорки. Ох, все чудово! Перевертаємо їх обережно на інший бік і теж трохи обсмажимо до легкої рум'яної скоринки, буквально пару хвилин. Це така смакота буде, що просто немає слів. До помідорів додаємо трохи солі вже наприкінці. І тепер обережно, неквапливо виливаємо на помідори яєчну суміш. Яєчна суміш має повністю покрити усі помідори. Зверху на яйця викладаємо подрібнений сир і добре його розподіляємо по всій поверхні. Сиру не шкодуйте, його точно багато тут не буде. І у нас практично все готове. Тримаємо наш майбутній сніданок ще 3 хвилини на невеликому вогні, накривши кришкою. Уф, оце краса! А аромат який! Боже, апетит розігрався вже не на жарт. Омлет добре піднявся і збільшився в обсязі. Те, що потрібно. Залишилося порційно розрізати і терміново кликати всіх до столу, поки все гаряченьке і таке смачне. Однієї порції з 3 яєць цілком вистачить на сім'ю з 4 чоловік. Але це так смачно, що завжди всі просять добавки. Омлет виходить дуже пишним, високим і в поєднанні з сиром та обсмаженими помідорами просто неймовірно смачний. А головне, що все дуже ситно, просто і швидко готується. Це те, що потрібно для сніданку, коли абсолютно немає часу готувати, а смачно поїсти хотілося б. А ви що скажете, як вам така ідея для сніданку? Буду з нетерпінням чекати на вас у коментарях. Усім смачного і до нових рецептів. Па-па!